Диви. А, цього я вже прозівав, ще тут клює. Дивіться, чотири вудки підряд на чотири клює. Тут також не худенький, губатий карась. Що, ще клювало? А, витягнув одного, дивлюся, ще на одну вудку. Тільки смикнув на другу. Оце пішов. Пішов карась хороший. Оця? Да-да-да-да-да. Оп, іди сюди. Льоша мені підказав, де клюнуло. Диви, який. Диви, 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 загибає. Він тут. О, бач. Два карася витягнули моментом. <laughs> Я тут, Льоша там. Підійшов карась. Хорошенькі такі красавчики. Дивіться, покльовочка. Ось він загнув, підняв. Підняв, я легенько підкрадаюся. Так, він уже загибає. Загибає. Оп, смик є. Є, друзі, я його тягну. Дивимося, що там є. Хорошо, мотиляє. Ух ти шо, який живчик. Конкретний живчик. Так, давай появляйся, дружочок. От він. Оп. От такий живчик. І гарно клював, і ще й зловився. Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні неділя, друге березня, і я знову вийшов на рибалку. Сьогодні буду шукати карася на заводському ставку. Як бачимо, машини вже стоять. Там кілька машин, там. Подивіться, який снігопад. Березень місяць, сніг, лід. Думаю, рибалка буде класна. Поки що я сам, але десь має вийти мій Альошка. Так, на лід я вже забрався. Трошечки є вода. Сніг розтав. І Льоша мій десь має підійти. Він, як завжди, каже: тату, ти йди, пробуруй лунки. А ми, як завжди, пробуруємо сім-вісім лунок, закидаю п'ять-шість вудок і ловимо карасі. Тому, друзі, не перемикаємося, дивимося, що ми сьогодні піймаємо. Зараз забуруся подальше від рибаків. Всі рибаки десь там. Ось. А я ось під інтернат. Нема нікого, бачу чисте місце. Роблю сім-вісім лунок, щоб бачити, де переходити, куди переходити, звідки покльовки. І починаю рибачити.
Доки пробурив сім лунок, аж заморився. Лід непоганий, сантиметрів двадцять. І доволі ще міцний. Тому зараз беру свої вудки, доставимо ще кілька штук. Ось. П'ять вудок, як бачите, ножки подовжені, тому що карась хоч і не крупний, але може втягнути вудку. Наш, на нашому ставку карась дуже резвий. Гарний такий живкий. Тому заряджаю зараз по чотири мотильки. чотири-п'ять. Так, жилочка у мене нуль дванадцять нуль чотирнадцять. Як бачите, вудки ще старого типу. Ну що ж, починаємо риболовлю, друзі. Побажайте мені удачі. Дивіться, дивіться, дивіться. Є вже. Була покльовка. Є, є, і є. От такий карасик уже є. Класно, перший. Дивіться, поставив тільки дві вудки. Одна, друга. І решта вудок, як бачите, ще тільки готовляться стартанути. І вже є перша покльовочка. Але сніг, дивіться, який, який класний сніг. Оце зима, це кайф. Ловити рибу тепло в такий сніг. Просто чудово. Друзі, є перший карась, він невеликий. Поки що я його залишу, а тоді меншу рибку відпустимо. Так, о, бачу, задерло вудку. Ой. Тут я вже одного зловив. Карасик поки що лодонька. Лодончастий карась, долончастий, лодончастий. Опять, опять клює, дивіться. Задер, задер, задер. Це взагалі якийсь карандаш. Якось він зловився так. Так зловився. Оце то покльовки. Оце зовсім мелкий. Це мелкий, ми його просто відпустимо. Друзі, я поставив тільки три вудки. Так, іди, пливи собі. Дивіться. Не хоче, о, пішов. Три вудки опустив всього-навсього. І вже зловив три карася. Три карасики, лапацончики. Як бачимо, початок зовсім непоганий. Тільки забурився, розставив дві вудки, зразу покльовка. Третю вудку поставив, четверту і дві одночасно покльовки. Дуже класно клює, поки що дуже класно клює. Карасика я знайшов, але він якийсь не дуже крупний. Пошукаю крупнішого. Так, сьогодні на ставку рибаків багато. Дивіться, скрізь. З цієї сторони там, тут сидять. Хтось стоїть, хтось сидить. Ось так зробив невеликий круг. Бачимо, є скрізь рибаки. Так, виходять, бурать, цікавляться.
Так, і отут знаходжуся я. Вудки стоять, чекають карасів. Так, знову є. Дивіться, як він літає. Цей вже трошки більший. Хороший цей лапоть вже. Невеличкий лаптик. Є така буква. Карасик клює класно. Як бачите, від рибаків відійшов, тут поки що в мене тихо. Тихо до тих пір, поки не побачать рибаки, що я ловлю рибу. А далі прийдуть. Прийдуть і почнуть бурити. Ось так. Ці карасики клюють. Самі відчіплюються. І пішов собі у воду. Був не сильно крупний. Прикол. Так. Іде мій помощник. Да, Льош? Все. Сейчас клёв пойдет.
Здорово. А вирішив довийти.
Так, тільки прийшов, да? Тільки прийшов і вже карася зловив. <laughs> Негрик, да? От чорненькі.
Ага.
Чорненькі такі гарні у нас карасики. Дивіться, які в них плавнички. Це ця мормишка, Льоша, що ти не любиш відчіплювати.
Та.
Дьорне легенько.
Щас.
Дивіться, які. Які в них пер'я. Чорні-чорні. Оце карась. З такими класними пер'ями. Ось такий він. Чорний. Красивий. Як акваріумний. Так, Льоша тільки прийшов і зразу відзначився. Зразу вже зловив. Клюнуло. Тільки Льоша витягнув тут красивого карасика і в мене клюнув карасик. Ну не такий вже чорний. Бач, Льоша, на цю саму. На цю саму кльово клюнуло. Буквально за дві хвилини два карасики.
Беремо по дві вудки, переходимо в інше місце. Бо тут щось трохи замелкий карась. Може, десь буде крупніший. Будемо шукати крупнішого. Вже є Льоша та. За Льошкою легше шукати. Вдвох все ж таки бистріше. Тоже беру вудки та й переходимо. Забурилися вон. Я забурив майже під берегом. Але сподіваємося, там карась буде крупніший. Чуєш?
Я тільки закинув. Я просто наставляю, наставляю, а воно не ставиться.
Да. Бач, тільки прийшли, закинув.
А потім поняв, що вже
Першу вудку виставляв і зразу піймав. Да, бач, прикольно. Значить, це місце буде щасливе. Так, зараз ми тут ще порибачимо. Тільки прийшов, виставляв першу вудку. Зразу клюнуло. Значить, карась тут є. Це ззаді нього загибнуло. О, хороший. Хороший карасик. На одну клюнуло, на другу витягнув. Є тут карась, друзі. Якщо нас не обурать, то ми тут гарно порибачимо. Помаленько. О, хороший. <laughs> Диви, який жовтенький. Да, і такі є. Трохи біжить далі. Давай. О, дивись. Льоша цього не встиг ще відчепити. Дивіться, ще тільки знімав. Так, закидаю. Да, Льошка не встиг її закинути і зразу клюнуло слідуючу. Так, давай. Отак. Карась нема, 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 і тут підійшов. Пару хвилин було без покльовок. Підійшов. Класно, класно. Класно знайти рибу і потім її просто ловити. Сніг перестав іти, на ставку біло, тільки чорні п'ятна такі, де вода вийшла. Льоша тут трошечки вже в новому місці половив карасиків. Поки я прогулювався по ставку, дивився, як де що клює. Нас клює. Ставок вийшов Діма. Забурюється ось. Буде попереду тягати карасів. Якраз попереду нас. Раз він до нас жене, ми до нього. Думаю, покльовки будуть частіші.
І я встиг. Хорошенький. Дивіться, аж жовтий. Да. Хороший. Фух, встиг. Бурив лунку свіженьку і його знов злякав. Тут хороший. Диви, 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 диви. Не, не, не. О, йо-майо. Був короп. Та він зразу баданув, бляха. Да. Я ще й клюнув на таку тонюсіньку лесочку.
О, треба розкласти другу ленту.
Давай, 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 давай. Він сам відчепився. От так, Льоша. Хорош. Хороший, да? Я ж казав, що зараз має бути покльовка. Он дядько бурить.
Так, ну тут того.
Ох, який чорненький.
Ну диви, тут
Який чорний.
ямка якась.
<laughs> Прикольний такий. Дивись, ну чорнющий ж такий. Да, в нього якийсь із'янчик, якась ямка є.
Ага.
Рана була, щука, видно, брала. Так, от бачите, він забурив і зразу покльовка. Це означає, що карась не стоїть на місці, він ходить. Він плаває. Покажи руку. Це що?
Це впав.
Це Льоша так біг до вудки і запоров. Оце то падав. Ну ти, Льоша, красава. Треба так було сильно бігти.
Конечно. О, собака, диви рибу! Рибу краде!
Юрко, собака вкрав карася. Юра зловив карася. Собака вкрав. Ну, собака красава. Тільки тріп-тріп і карася потягнув.
А то що такий великий карась був?
Ще й гарний карась був.
Да.
Ова, Владік дожене. Давай, хто кого? Хто кого? Та-да-да-да-да-да-да-да-да. Владік, давай, давай, забирай. От собацюра. Оце охотник прийшов, схапанув і пішов. Оця? Да-да-да-да-да. Оп, іди сюди. Льоша мені підказав, де клюнуло. Диви, який. Диви, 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 загибає. Він тут. О, бач. Два карася витягнули моментом. <laughs> Я тут, Льоша там. Підійшов карась. Хорошенькі такі красавчики. Так. А Льошка мій сударлея захапав. Дивіться, яке маленьке. Ковтнуло. Що там, покльовочка? Давай. А там карасик. Вот так. О, хорошенький. Давай, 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 давай. Диви, який. Красавчик, круглий такий.
Я за цю вудку не можу, я зажимаю цей.
<laughs> Да.
Відпускаю. <laughs>
Хороший карась, дивись, з цієї вудки, з цієї лунки вже скільки карасів. П'ять штук. Ну тут клює. Так, судачка треба швиденько випустити. Як же ж, як же ж цю мормишку достати? Нема. Давай, пасть відкривай. Льош, як ми його достанемо? Диви, що це в нього там? Клює постійно. Що, покинув?
Та тако вниз, потім ще раз вниз.
Бач, пі- це судачок цей нагнав карасів. Так, давай, друже. Льоша, ну давай поможи мені. Дивіться, де там в нього? А ну легенько, може там. Чи безполезно. Де, він, він ковтнув.
Ого. О, ні, диви.
Вийшов.
Ого.
Вийшов класно. Ну давай пробуємо випустити, чи буде жити. Айда, сударлейчик. Все, поплив, поплив. Все. Є. Поки випускали судака, в Льоші було ще дві покльовки. Одного витягнув, одного ні. Отако. Хороший. Хорошенький. Дивлюся, задерло вгору. Ну, з цього місця, з цього місця ти вже. О-о-о-о-о-о, ось у мене. Ну, що я тобі скажу? Карась хороший, певно. А ну йди сюди. Теж гарний такий красавчик. Ну, не коробчик.
Я вже думав, коробчик.
Отак. Там, там. Карась бомбить. Да. На нас так на, напали на нас карасі, на силу справились. Пару хвилин було шикарного кльова, раз по раз клювало. Ну, тепер Діма зараз піджене ще пару карасів, тому буде класно. Люблю, коли хтось бурить поруч, жене якраз рибу і тоді починаються покльовочки.
Леска тонка.
Диви. Опять з цієї самої лунки.
Це ще такий самий, або більший.
Слухай, як два брата, це ще побільший. Ха.
Я вже боявся його тягнути.
Ти боявся тягнути.
Бо леска ще могла б заїхатись.
Да, хороший. Ще два карася з цієї лунки витягнули такі.
Да, це хорошенький.
Хороший, да. Це, я ж кажу, з одної лунки. Це я її тільки пробурив.
На кукур... На кукурузку такі цеплялися літні.
Лунки ось два.
Угу.
Такі хороші. Як однакові, з одного виводка. Куди там ту ладошку брати? Такі карасюки. Є. Що, опять хороший? Слухай, хороший? Не дуже. Ну, хороший, з цієї луночки йдуть всі хороші. Який красавчик. Льоша два витягнув, і я підбіг до неї. Такі карасики хорошенькі. Прокльовують у нас. Знаєш. Ха. Бач, тільки десь забурив. Типа, що ти? Жовта. А диваш, це їх. Диви, який в нього цвіт класний.
Ага.
Цвіт хвоста вообще прикольний. Диви.
Кольоровий.
Такий кольоровий. І взагалі живіт такий жовтий-жовтий. На намулі стоїть. На, а колір тобі. Клас. От карасик. Переносимо з одного його місця в друге. Там забурили, туди поставили вудки. Почало клювати з іншого боку, поставили ту сторону. І весь час міграція. Міграція ось звідси. Ми отак по кругу, по кругу змігрірували вже сюди. Весь час мігріруємо. Шукаємо цього карася. Він, в принципі, не так то й літає, він трошки й стоїть. З нових лунок частіші покльовки. А так стільки рибачків. Як він задер. Оп, є. Є. Наконець-то ми тут підсікли щось. З цієї лунки було вже кілька покльовок, але не можна було підсікти. Тепер щось я тягну, і певно не худеньке. Хороші губи появилися. Ох, єсть. Карасик пішов крупніший. Набагато крупніший, ніж зранку. дванадцять годин дня і почав брати крупняк. Просто крупняк. От такі карас... карасавчики. Хорошенький. Так, Юрко теж побіг. І теж непоганий.
Диви. А, цього я вже прозівав, ще тут клює. Дивіться, чотири вудки підряд на чотири клює. Тут також не худенький, губатий карась. Що, ще клювало? А, витягнув одного, дивлюся, ще на одну вудку. Тільки смикнув на другу. Оце пішов. Пішов карась хороший. Хороший кльов, хороший карась. Класно як. Дуже класно. О. Що, опять крупний? Давай, давай, давай. Хороший. Хороший. Диви. Класно. Весь карась як один. От такі хороші карасі. Так, Льоша, ти вже всі тут познімай. Новеньких надій. Так, весь карась. Весь карась хороший. Бачив. Що, крупний? Це ж тільки що, да? Ти одного витягнув, зразу другого. Моментом. Оце луночка. Але всі йдуть уже далі менший, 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 да?
Так, кстати.
Спочатку було два дуже класних.
Цей з шести найменший.
Шість карасів витягнули з цієї лунки. І цей отакий найменшенький. Ну, також гарний. Я відносю постійно пакет. Льоша тягне. На дні?
Да.
Дивіться, які пучечки. Карасики гарні.
Опа.
Що там, Льош, ти сьогодні отримуєш задоволення?
Да.
Ще вийдеш на рибалку?
Школа.
Що школа?
<laughs> Що школа? Коли я вам?
На вихідних?
Да, якщо це льот буде.
Підходжу, підходжу, підходжу. Єсть, є і у мене. Є щось і у мене. Давай, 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 хорошенький. Красавчик, красавчик, карасьок. Так. Ходи на сюди. Іди ну до татка. Ох. Пасть не маленька в цих карасів. Можуть взяти і багато мотилів.
Знов на нюю. Одна вудка. А ну почекай, почекай, давай.
О, це.
Хороший. Тут же ж лесочка тоненька, дай, диви, які лапті. Це ж тільки ти зачепив.
Да.
Тільки опустив і зразу покльовка. Да, хороша луночка. Тільки-тільки. Буквально минутка пройшла.
Ох.
Зразу клюнув.
Хотіла весь потім. Йо з'їв.
<laughs> З'їв весь мотиль.
Ляпнув. Да.
Так, а я тільки відношу ці лапацони в пакет. Складаю. Бачите, отако помаленьку складаю. Що ми тут вже наскладали, трошки риби наловили сьогодні. Гарний карась такий. Отборний. Це о, пішов, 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 загибає. І вже єсть. І вже в луночці та лапається мій карасик. От такий карасик. Красота. Оп. Красота.
Пузатий, та й жовтий такий.
Ага. Прикольний.
Так, на цій лунці можна лишити, це одна вудка, на яку клює.
<laughs> Да. Діма теж перебурюється помаленьку. Ну гарного карася витягнув. Альоша вже скручує вудки. Вже помаленьку збираємося додому. Три години дня, порибачили хорошо сьогодні. Карась відзивався, і хороший, і маленький. Різний карась. Так що пора і честь знать. Бачите, помаленьку, помаленьку ставок пустіє, хоча не всі ще й збираються. Я часто виходжу на вечірній кльов і також непогано клює. Ну, сьогодні трошечки раніше будемо вдома. Так, риби наловили. Так, друзі. Ми й не сподівалися, що ще весна нам подарує отаку чудову рибалку. Сьогодні друге березня, а риб... Хіба ми могли сподіватися, що весна, сьогодні друге березня, ще нам подарує таку класну зимову рибалку. Карась клював різний, менший, більший, і гарні екземпляри траплялися. Отримували класне таке задоволення. Льоха сьогодні довольний, вийшов, наловив риби. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Якщо вам не важко, напишіть коментар, поставте вподобайку. Зустрінемося в слідуючому відео. Пока-пока.